Сьогодні в нас були громадські слухання. Це перше таке публічне обговорення проекту реабілітаційного центру в селі Журавники Підберізцівської ОТГ. І це дуже амбітна задача створення реабілітаційного центру для дітей з особливими потребами. Сьогодні благодійний фонд «Маленькі перемоги» вже зробив багато роботи практичної. Виникла потреба в створенні нової будівлі для цієї роботи. І якщо, власне, ця ділянка буде обрана і саме тут буде створений цей центр, це буде не просто точка розвитку села і громади, але й дуже важливий об'єкт в інфраструктурі Львова і області, тому що це унікальний об'єкт не лише для нашого міста, але й для країни загалом.
Щиро дякуємо за вашу роботу. На сьогоднішній день, наскільки ми почули, вже були розроблені якісь ескізні, так, пропозиції?
Так, ми працюємо з міжнародною командою. Тобто в нас є ціла низка людей, які консультують, тому що насправді робота має безпрецедентний характер. І зрозуміло, що ці напрацювання ми враховуємо як ділянку, яку ми розглядаємо, але й намагаємося взагалі розібратися, які потреби є для такого об'єкту, такої специфіки. І те, що нам вдається сьогодні напрацювати ці моделі, схеми, я впевнений, що це не тільки для цього об'єкту, а взагалі для подібних об'єктів в Україні і в світі.
Дякую вам за вашу роботу. Як то кажуть, Далі буде.
Дякую. Так.
Дякую.